Злочин був ретельно спланованим. Правоохоронці запевняють, що затримали ймовірного стрілка, який поцілив в Андрія Парубія. Поліція та СБУ знадобилася доба, аби вийти на слід підозрюваного. А вже через 36 годин пізно вночі його затримали на Хмельниччині. Ним виявився львів'янин, якому 52 роки. А вже сьогодні у півдні правоохоронці розкрили деталі того, як саме тривала поліцейська операція і чи дає фігурант свідчення.
Місцевий мешканець, який проживав тут у Львові і мав певні обставини, за яких він вчинив це вбивство. Він не мав постійного місця роботи, він підробляв на випадкових заробітках. Ми не виключаємо випадку, що особа мала намір далі виїхати, незаконно виїхати за межі нашої України. Цей злочин не був спонтанний, перше, він ретельно готувався. Ми вважаємо, що це був не один місяць. Підготовка і підходу, і відходу злочинця, вони готувалися заздалегідь. Тому ми вважаємо, що, звичайно, що є якась інформація щодо осіб, які інструктували вказану особу.
У місцевих ЗМІ шириться інформація, що стрілець активно співпрацює з правоохоронцями і начебто зізнався у тому, що погодився на співпрацю з росіянами, аби вони повернули тіло його сина, який зник безвісти рік тому. Мовляв, завдання було знищити відомого громадського діяча. І свою жертву підозрюваний обрав сам, адже знав, де живе Андрій Парубій. Свій злочин він готував цілий рік і мав виконати напередодні Дня Незалежності, але певні обставини тоді йому завадили. Наразі офіційного підтвердження цієї інформації немає.
Злочин має ознаки замовного характеру. Також що є оперативна інформація, яка свідчить про можливу причетність до організації вбивства спецслужб Російської Федерації, а також те, що ми співпрацюємо з колегами-правоохоронцями, щоб встановити всіх причетних до цього зухвалого злочину, підтвердити джерела інформації та зібрати докази.
Затриманому вже повідомили про підозру одразу за двома статтями – умисне вбивство та незаконне поводження зі зброєю. Невдовзі фігуранту оберуть міру запобіжного заходу, а за свій злочин він може сісти за грати на 15 років. Євгенія Полікарпова, Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.